Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І, якщо можливо, подивіться, будь ласка, Кривий Ріг на травень. Яка буде ситуація з обстрілами, критичною інфраструктурою, місцевими колаборантами, владою? Дякую вам за запитання. І так, дивимося. Кривий Ріг на травень місяць. І так, перше ми дивимося з обстрілами. Кривий Ріг в травні. Ну, дивіться. Ну, зараз, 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 зараз. Око кинули вони на це. Оце, знаєте, придивляються. Е, приміряють сили. Зможуть, не зможуть. Е, зможуть взяти, зможуть обстріляти і тому подібне. Розумієте? Ось якось так. Тобто, ну, е, як по мінімуму знищити. Є ціль, так? Але, дивіться, не забуваємо, що вся Україна... Недобре, свічка у мене загасилась. Це недобре. Вибачайте, мої дорогенькі. Тепер не знаю, яку взяти. Взяти пластмасову чи цю. Вибачайте, вибачайте, але я вважаю, що мені треба її поміняти. От, і ви просите. Так, щось я не можу її вибрати. Так, тепер я вся в свічці. Так, вибачайте. Так, зараз ми її засвітимо. Сірники у мене закінчились. Тому без сірника. І так, вибачайте, але це важливо. На мою думку, це важливо. І так, дивіться, вийшли не дуже добрі карти, скажу відверто. По мінімуму. Хочуть знищити. По мінімуму, так? Ось. Е, і щоб дійшла туди війна. Тобто, за, захопити. Так, хочуть. Ось. Але чи зможуть? Саме травень. Дивимося травень. На даний момент, на травень місяць, є такий план захопити. Е, але поки що тут ще немає руху ніякого. Руху немає. Не буде ще це в травні. Але в планах є, щоб ви розуміли. І так, прильоти дивимося, конкретно прильоти на Кривий Ріг. Ну, ви знаєте, тут я прильотів не бачу. А, можуть бути, можуть бути. Е, дивіться, травень місяць можуть бути прильоти. Але я все рівно бачу, знаєте, вони це роблять обережно.
Не кругом вони це роблять. Тут, я так розумію, є наводчики. І ось ця карта теж вже говорить, є наводчики у Кривому Розі, є ждуни у Кривому Розі, щоб ви розуміли. Наводчики і ждуни є. А, дивіться, летіти щось буде. Карти не показують тут, саме в цьому ряду, не показують руйнації. Тут вони не показували, але є плани десь подпасти, вже є наводки, наводки вже є де. Зараз я спробую, спробую, а, куди є, бо вже є, наводчики є і вже є які об'єкти, щоб зруйнувати. Зараз я спробую. Да, є, мої дорогенькі, але я не можу сказати вам. Дивіться, по закоханим можуть бути, ну, я би не... Дивіться, дивіться, ось по цій карті можна сказати, що це можуть бути якісь об'єкти, де скупчення людей з усіх сторін, тобто різносторонні, а, як би це сказати, інтереси. Тобто майже кожний може там побувати. Це може бути церква, так? Це може бути базар. От щось у мене, я буду говорити те, що я відчуваю. Так? Це може бути церква, це може бути базар, це може бути якісь, ну, я не думаю, що хтось в кіно ходить, кінотеатри якісь, так? Бібліотека може бути, чомусь в мене ще пішла. Ось, план знищити. Розумієте? План знищити і буде, може, може долетіти. Давайте от я так скажу. Це те, що по обстрілам і прильотам. Це може бути навіть, ви знаєте, де люди шлюб беруть. Теж може бути церква, і там, де люди шлюб беруть, такі адміністра... адміністрації якісь. Ось чомусь в мене так ще йде. Так, наступне запитання. Критична інфраструктура. Давайте ще її подивимося. Ну, тут буде працювати. Наскільки я розумію, критична інфраструктура буде працювати. Я не бачу, що вона тут є під прицілом. Ні, не бачу тут, що вона конкретно під прицілом є. Тут, знаєте, Знаєте, ще де може бути? Накопичення. Якісь склади можуть бути. Це попереднє те, от зараз от трошечки розшифровують. Можуть бути якісь склади, мої дорогенькі. Якісь товари там можуть бути, якось так. І тепер місцеві колаборанти. Ну, я вже сказала, що вони є. Зараз ми... Є, є, є. І дуже на високих посадах, мої дорогенькі, які працюють на ворога, які там є, є. І, до речі, мої дорогенькі, це публічні люди. Я зараз ще подивлюсь на колаборантів. Да, вони вам горя багато зробили. Фальшиву, по-перше, інформацію. Це можуть бути якісь блогери, які дають е, неправдиву інформацію вам, е, хибну. Е, цим вас дезорієнтують. Це можуть бути, я не знаю, хто там у вас є, е, блогери саме з Кривого Рогу, так? Без поняття. Ось, але є, які дають неправдиву інформацію, тобто дезорієнтація населення. Щоб ви розуміли, цим шкодять людям. А лиють водичку. Я не знаю, хто це, може, ще й диявол знизу. Тобто є колаборанти, є публічні люди, ось, і є високопосадовці. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!